Сьогодні в випуску скандал в У П Л через непрацюючий ВАР у матчі «Рух Олександрія». Зубков феєрить в Туреччині, забиваючи два голи за шість хвилин. Італійський гранд хоче підписати двох зірок Шахтаря за вісімдесят мільйонів. Манчестер Сіті хоче підписати Трубіна. Як інформує про Футбол Діджитал, у вчорашній грі чемпіонату України між Рухом та Олександрією арбітр не призначив пенальті ворота господарів через технічні несправності системи ВАР. Йдеться про момент, коли м'яч влучив у руку захисника львівської команди Артура Рябова, який перебував у межах власного штрафного майданчика. У нас великі проблеми з машинами ВАР, тому що десь пропадає живлення. До асистентів рефері не доходить картинка з Т В-трансляції, тому вони не підказують головним арбітрам, що відбувається. У машині ВАР у ключовому моменті матчу «Рух Олександрія», коли м'яч влучив у руку Рябова, пропало живлення. Тому четвертий арбітр Михайло Райда не зміг підсказати головному рефері Олександру Афанасьєву, що потрібно ставити пенальті. Те, що сталося, це кошмар і катастрофа. Афанасьєв мав усі передумови поставити пенальті, але він цього не зробив. Але що робив рефері на ВАР? На повторах чітко видно гру рукою. Я не знаю, в якому всесвіті це не пенальті, розповів ведучий про Футбол Діджитал Володимир Зверов. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Колишній нападник Шахтаря знову радує прихильників чорноморських штормів. У тридцять першому турі бордово-сині приймали Різеспор. На п'ятнадцятій двадцять першій хвилинах українець забезпечив комфортну перевагу для господарів ще у першій половині зустрічі. В обох епізодах форвард завдав точного удару з одного дотику після передач з флангів. До початку гри Трабзонспор займав дванадцяту позицію. Від зони Єврокубків команда відставала на дванадцять пунктів. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Італійський Наполі влітку планує придбати одразу двох футболістів донецького Шахтаря. Як повідомляє Кальчо Меркато, неаполітанський клуб виявляє серйозну зацікавленість у півзахиснику гірників Георгію Судакову. За двадцятидвохрічного хавбека готові заплатити п'ятдесят мільйонів євро. Паралельно видання Ареа Наполі інформує, що клуб із Неаполі також прагне підписати бразильського вінгера Шахтаря Кевіна.
Його трансфер оцінюється у тридцять мільйонів євро. В Італії не виключають можливість, що Наполі врешті оформить обидва переходи. Загальна вартість трансферів гравців Шахтаря для неаполітанців може скласти вісімдесят мільйонів євро. Цього літа основний воротар Манчестер Сіті Едерсон ймовірно покине команду. Його потенційним замінником є Ортега, однак у клубі не розглядають його як гравця стартового складу. Саме тому англійці активно шукають нового голкіпера, який стане першим номером у команді. Як повідомляє Футбол Трансферс, у сфери інтересів Ман Сіті потрапив голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін. За даними джерела, клуб з Манчестера вже розпочав переговори з представниками двадцятитрьохрічного українського стража воріт. Англійці сподіваються вкластися в двадцять п'ять мільйонів євро. Однак з огляду на вміння Бенфіки вигідно продавати гравців, цієї суми навряд чи вистачить. Португальська сторона наполягатиме на сорока мільйонах. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра розповів про готовність Руслана Маліновського зіграти у матчі тридцять другого туру Серії А проти Верони. Чи спробує випустити Руслана Маліновського в центрі поля? Можливо, але наразі Руслан отримав пошкодження на тренуванні і пропустить найближчий матч чемпіонату. У майбутньому я сподіваюся спробувати Маліновського в центрі поля, але не у грі з Вероною, сказав Вієра на предматчевій прес-конференції. Нагадуємо, у березні Руслан Маліновський повернувся на футбольне поле після серйозної травми, через яку був змушений пропустити п'ять з половиною місяців. З того часу він встиг взяти участь у чотирьох поєдинках за генуезький клуб, у яких відзначився двома результативними передачами. До речі, після тридцять першого туру Дженоа займає дванадцяте місце в таблиці серії А, маючи в своєму активі тридцять вісім набраних очок. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков взяв участь у матчі тридцять першого туру Ла Ліги проти Осасуни. Футболіст розпочав гру у стартовому складі та провів на полі п'ятдесят хвилин. У цьому поєдинку Віктор продемонстрував сімдесят один відсоток точності передач, виконав два навіси, завдав два удари повз ворота та виграв одне єдиноборство. Статистичні ресурси WhoScored та SofaScore не оцінили гру Циганкова надто високо. Він отримав відповідно шість нуль та шість вісім бала. Поліція оприлюднила подробиці затримання колишнього футболіста «Динамо» та національної збірної України Олександра Алієва. Під час спілкування з патрульними водій та пасажирка поводилися агресивно і використовували нецензурну лексику. Вони проігнорували законну вимогу поліцейських припинити протиправні дії. Окрім цього, у водія були помітні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік категорично відмовився проходити огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку та разом із пасажиркою продовжив порушувати громадський порядок.
Щоб перешкодити діям правоохоронців, пасажирка вилізла на службовий автомобіль. Обох порушників було затримано та доставлено до поліцейського відділку. Надалі рішення по справі ухвалюватиме суд. Йдеться у повідомленні на сторінці патрульної поліції Києва у Фейсбук. У результаті на Олександра Алієва було складено три адміністративні протоколи за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, за дрібне хуліганство та за рух смугою громадського транспорту. Нагадуємо, екс-футболіста затримали дванадцятого квітня у Києві. Востаннє Олександр Алієв виступав за команду «Ігніс» у медіалізі. У неділю тринадцятого квітня продовжилася програма двадцять четвертого туру чемпіонату України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Сьогодні пройшли такі матчі: Ворскла Полісся нуль два, Лівий берег Колос нуль два, Зоря Верес один два. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко, забивши гол у ворота криворізького «Кривбасу» у вчорашньому матчі двадцять четвертого туру чемпіонату України, довів загальну кількість своїх м'ячів в українській кар'єрі до двохсот. тридцятип'ятирічний футболіст став першим гравцем, який досяг такої позначки у складі вітчизняних клубів за весь період незалежності України. Із цього доробку Ярмоленко має сто дванадцять голів у чемпіонатах України, сорок шість у складі національної збірної, двадцять три у матчах Єврокубків та дев'ятнадцять у поєдинках Кубка України. Український півзахисник Геннадій Синчук провів свій дебютний матч у складі канадського клубу «Монреаль». Синчук вийшов на заміну на початку другого тайму у поєдинку ем ел ес проти команди «Шарлотт». Наш футболіст відіграв увесь тайм, проте не зміг допомогти своїй команді уникнути поразки. Рахунок зустрічі нуль один. Нагадуємо, Геннадій Синчук приєднався до Монреаля у січні цього року, перейшовши з харківського «Металіста». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.